Наближається 14 лютого. Закохані парочки обмінюватимуться подарунками, а закохані у книжки ділитимуться літературними презентами. Рівно за тиждень якраз відзначатимуть Міжнародний день дарування книг. І Рівненська обласна бібліотека для молоді оголосила про добровільний збір друкованих дарунків. Будь-хто може прийти і поділитися однією або кількома книгами з користувачами бібліотеки.
Минулий рік був також складний для бібліотеки. Ми протягом року отримали мало книг, не працює зараз державна програма, завдяки якій ми отримуємо книги. Крім того, за минулий рік з обласного бюджету нічого не купили в зв'язку з обмеженнями. Тому бібліотека для молоді сьогодні також потребує подарованих книг.
Акцію «Книга у дарунок» тут влаштовують вже вшосте. Якщо у попередні роки бібліотека проводила збір, щоб поділитися літературою з лікарнями чи дитбудинками, то сьогодні у такий спосіб збагачує власний фонд для нових та постійних читачів. Приносити можна книги українською або іноземними мовами для всіх вікових категорій.
Побажання, що це мають бути україномовні книги. Хотілося б, щоб побільше дарували сучасну українську літературу. Ось, але ну, будь-хто може подарувати свою улюблену книгу.
Рівнянка Тетяна є користувачкою обласної бібліотеки для молоді. Дівчина періодично підшуковує тут для себе літературні новинки. Тож, дізнавшись про акцію, вирішила поділитися власними книгами з людьми, які не завжди можуть придбати нове друковане видання.
Я слідкую за їхніми соцмережами і тому побачила цю акцію, вирішила поділитися своїми книгами, які мені сподобалися, щоб інші читачі також могли ними насолодитися. Там різні жанри книжок, тому кожен щось знайде для себе.
Не прийшли без подарунків і журналісти телеканалу «Сфера». З нагоди Міжнародного дня дарування книг ми залишили два прочитані та вподобані нами видання. Ті, хто хочуть долучитися до корисної ініціативи та збагатити бібліотечний фонд, можуть приходити за адресою вулиця Київська, 18. Такий само збір, до слова, діє і у найбільшій бібліотеці області в районі Лебединки. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.